Під час евакуації мої носілки, на яких несли, прицепили до квадроцикла і сунули по місцю боя, щоб, ну, витягнути. Там, я пам'ятаю, їхав, втрачав сознання, було боляче. Пам'ятаю, глуха ніч була, і я як головою збивав там, ну, що було ззаді за квадроциклом, там землю орав головою, і ветки ламав, і по трупах їздили. Ну, це так, прелюдія, щоб було зрозуміло, до чого я веду. Ну і потім вже мене евакуювали, і я там 3 дня пробув в реанімації в Дніпрі, потім мене на вертольоті, це вже буде інша розповідь, перевезли в Київ, я там ще в реанімації пару днів пробув, і потім перевели мене в палату, там, не пам'ятаю, по-моєму, другий чи третій поверх, гнойна хірургія, там, де мені робили подальші операції. І в цій палаті я лежав з двома молодими хлопцями. І до одного хлопця все время приходила його мама. Вона приїхала до нього в госпіталь, він був поранений, ну, але просто там з ногою було одною проблеми в нього. Його вчили по нозі ходити, і надіюсь, він вже ходить, все в нього добре. І, ну, і така вона була, ну, дуже гарна жінка. Проста, не пам'ятаю, звідки вони були, соромно, але я тоді ще плавало в сознанні, не мене пам'ятаю нічого, тільки пам'ятаю, що десь вони вроді би з Одеської області були. І вона така була жизнерадісна, весела, була мама для всіх, хто щось купити, щось допомогти, там, прибрати. Вона, ну, завжди нам стала запам'ятати, така, ну, розумієте, як мама, мама для всіх. І вона біля того свого сина бігала, і я так ще, ну, навіть заздрив, ну, але моя мама не могла до мене приїхати, тому що вона вже була хвора, царство їй небесне, хай вона покоїться з миром. І от у мене, ну, башка чухала страшно, і якось я вже почав трохи руки піднімати, вже трошки відійшов, трошки краще став, пробую, а на голові, ну, наверно, так земля збилася, закоксувалася з потом, кров'ю, і такий десь, ну, не знаю, слой пару сантиметрів, напевне, був. І не відлітав. І я вирішив помити голову, але ще в такому стані, і вона каже: "Я тобі допоможу". Тому принесла тазик, воду, там, шампунь, і допомагала, мила мені голову. Ну, таке, знаєте, така просто енергія материнства. І з цієї грязі, болота в мене якби відходило і якісь страхи, бо ще до сих пор там снилися страшні сни, та вони до сих пор сняться. От, страхи, біль, якась виникала якась надія, ну, просто, ну, і вона, ну, це материнську таку любов просто на всіх ізлучала.